Доброго вам здоров'я, шановні! З вами Донецький, радий вітати вас на черговому відео. Це буде ще одна спроба записати огляд на гравця. Я прочитав всі ваші коментарі під моїм оглядом на Леонардо Бонуччі, спробував врахувати основні ваші зауваження. Тож, це відео, звісно, буде більш коротшим, але, сподіваюся, не менш інформативним. Тож, якщо ви знаходитесь в пошуках підсилення центральної ланки вашої команди, запрошую вас зробити каву і влаштуватись зручніше, оскільки сьогодні ми маємо справу із Клаудіо Маркізіо, 89 рейтинг версії трофеїв Титанів. 180 см зріст, high-high work rate на атаку та на оборону, 4 зірочки на skill moves, 4 зірочки на слабцій нозі. Також він має альтернативні позиції опорного півзахисника та лівого півзахисника. Якщо ми говоримо про трейти цього гравця, в нього є Team Player, Long Shot Taker і Flair, тобто розумний. І це непогані трейти для того, щоб працювати з ними в центрі поля. Воркрейти також в нього шикарні для того, щоб грати на будь-якій позиції, в принципі, в центрі поля. Давайте подивимось на основні характеристики. Відносно його версії героїв Marvel, йому, незважаючи на те, що апнули лише один стат до рейтингу, він отримав непогані апгрейди, на мою думку, саме в тих зонах, які потребували цього. По-перше, це плюс 2 до ударів. І це те, чого мені не вистачало останнім часом, коли я вже грав свою версію Marvel, дуже багато матчів, і, звісно, Маркізіо вже не міг реалізовувати так часто моменти, як мені того б хотілося. Окрім того, йому зробили апгрейд на 2 пункти на захист, на defending всіх статистичних показників відразу на 2 пункти. І це також дуже важливо, коли ми говоримо про гравця, який має в нас відповідати за центр поля. Всі інші стати, в принципі, сформовані дуже гарно. На мою особисту думку, ідеальні позиції для Клаудіо Маркізіо дві. Це або півзахисник, орієнтовний на захист, якщо ви граєте схемою 4-3-2-1, там, де у вас є класичний опорний, класичний центральний півзахисник, оце буде Маркізіо, і хтось орієнтовний на атаку. Якщо ми говоримо про цю роль на полі, то я раджу давати йому стиль зіграності тінь. Таким чином ми підсилимо максимально йому pace, ми знаємо, що pace в цій грі дуже важливий, і підсилимо максимально захисні показники. В той самий час всі інші основні статистичні показники залишаються на досить пристойному рівні. Єдине, що мене трошки хвилює, це його спритність та баланс 84 та 80 відповідно, тож нам треба буде попрацювати з цим, подивитися, як він рухається лівим стіком або на дриблінгу R1. Також можу вам порадити використовувати Клаудіо як одного з двох центральних півзахисників в класичних схемах 4-4-2 або 4-2-2-2. В такому випадку поруч із ним має бути хтось класичний, такий самий центральний півзахисник, який орієнтовний і на атаку, і на захист, наприклад, умовний Яя Туре.
Якщо у вас в команді вже є збалансований центральний півзахисник, то в якості експерименту ви можете дати Клаудіо стиль зіграності мисливець і таким чином підняти його статистичні показники ударів до досить пристойного рівня. Таким чином ви зможете використовувати його як атакувального півзахисника в схемі 4-3-2-1. На цьому ми будемо закінчувати первинний аналіз його статистики і переходити безпосередньо до гри. Подивимось, як він себе покаже. L2 удар на зеленому таймінгу, це не гол? Ні, це кутовий. Воротар суперника перевів м'яч на кутовий, мені здавалося, що це навіть міг бути гол. Крістофер Нкунку, гарний finesse shot і асист від Клаудіо Маркізіо. Непогано він рухається на жокеї. Але сказати, щоб я відчував різницю з Marvel версією, теж не можу. А тепер 11-метровий. Давайте спробуємо пробити Маркізіо. 87 пенальті. Покращили. Гарний удар. Клаудіо. Здалося мені в якийсь момент, що передача не може не дойти, тому що якось він незграбно її віддав, але Жоржиньо, якщо впав, я думаю, тут був би в пенальті. Тут гарний пас від Маркізіо. Гарна діагональ. І поганий удар від Нкунку. Гарно Клаудіо Маркізіо. Забігання через L1, підключився до атаки. І потужний удар на зеленому timed finishing. Непогано. В порівнянні із... О, гарний пас від Маркізіо. Це може бути гольова атака. Цього разу перекидання працює, але що це було із Мбаппе, я не дуже зрозумів. Втім, рефері віддав м'яч нам. Ми просто розіграємо.
Знову ж таки, чергове важливе перехоплення від Маркізіо. Хотів сказати черговий асіст від Маркізіо, але, на жаль, Жерзіньо не зміг реалізувати. Пригадуємо, що в цій грі ми маємо на зеленому таймінгу майже будь-який удар завершувати, щоб мати гарантію голу. Або мати гравця 5-5, як Крістофер Нкунку. Суперник прийняв поразку. Дуже непоганий матч від Маркізіо. Так, по свіжих враженнях було 3 чи 4 перехоплення. Мав робити асист, гольову передачу на Жерзіньо, але, на жаль, бразилець не зміг реалізувати момент. Втім, мені сподобався цей матч набагато краще. Маркізіо не приймав участь в епізоді. Гарний відбір. Гарний finesse shot, Клаудіо. І удар. Перехоплення від Маркізіо гарно. Дуже гарно розіграно, але в останній момент суперник зміг відібрати м'яч. Перехоплення від Маркізіо. Гарно Маркізіо. Гарно Туре. Вінісіус, будь ласка. Ну що ж, хлопці, тепер настав час підбити підсумки стосовно Клаудіо Маркізіо. На жаль, через обмежену кількість матчів я не зміг нарізати так багато хайлайтів, як, можливо, того б хотілося. Але цього достатньо для того, щоб зробити свої висновки. Він зіграв за мій клуб 4 матчі, бо був один rage quit, забив 2 голи і віддав одну результативну передачу. Картка мені в цілому сподобалась. Збалансована, Покриває відчутну частину поля, зросту 180 см достатньо для того, щоб він грав і в схемі з трьома центральними півзахисниками, і в схемі з двома центральними півзахисниками. Так, ви не будете отримувати таку кількість хайлайтів, як від умовного Марвел або Титана Яя Туре, але свою роботу він виконує на відмінно. Такий собі Майкл Керрік або Хабі Алонсо in real life. Багато перехоплень, шикарні короткі паси, пристойні довгі передачі. В разі необхідності він може завдати потужного або прицільного удару з середньої дистанції. Настав час переходити до найцікавішого – ціна збірки. Наразі вона складає шалені 1 мільйон 700 тисяч монет, але не будемо забувати про два факти. По-перше, в нас наразі рейтинг в космосі, тому що EA викачує fodder перед івентом ТОЦ. По-друге, це безпосередньо ТОЦи стартують цю п'ятницю, а це означає, що в нас буде дуже багато високорейтингових карточок, за рахунок яких ви зможете суттєво понизити вартість цієї збірки. І якщо ви спитаєте мене, чи можу я рекомендувати це СБЧ до збірки, то тут є кілька факторів, які вплинуть на мою відповідь. По-перше, якщо ви вже є власником Marvel версії героя Клаудіо Маркізіо, ні, 100% вам не потрібно викидати 1,5 мільйона фодеру. Так, там є дійсно різниця і в статах, і в деяких епізодах вона буде відчутна і в грі, але це не та різниця, не на ті гроші. В інших випадках все залежить від вашого складу і вашого антрейду. Не будемо забувати, що герої дають відразу плюс 2 показника в підрахунку зіграності для своєї ліги і плюс 1 для своєї нації. Тобто, якщо вам потрібно залінкувати умовного Бонуччі або ще якогось гравця з серії А, то тут можуть виникнути проблеми, і саме герої цю проблему можуть допомогти вирішити. Саме через це в мене, наприклад, наразі грає FUT Marvel версія героя Клаудіо Маркізіо, яка в мене є в антрейді, а не Патрік Вієра або Зінедін Зідан. І якщо ж Маркізіо все ж заходить вам в склад, але ви все ще сумніваєтесь через його вартість, то особисто я встановив би критичну позначку в розмірі 500 тисяч монетами, а все інше закрите антрейдом. Якщо ви можете собі таке дозволити, тоді ви отримуєте топ виконавця під свої задачі десь на 2 місяці. Якщо ж ні, то я б радив вам не виконувати цю збірку, а звернутися до якихось більш дешевих альтернатив. Наприклад, та сама tradable версія Marvel Клаудіо Маркізіо, яку ви зможете через деякий час продати, коли він стане для вас неактуальним, або інші центральні півзахисники із серії А. Я б радив звернути увагу на Нікола Барелло або Ісмейла Беннасера з Мілану. Так, їх буде важче залінкувати. Так, Барелла має 3-3, а Ісмейл Беннасер не буде давати такого імпакту на атаку. Але якщо ми говоримо про короткострокову перспективу до початку тоців або до виходу тоців серії А, я думаю, що ці гравці зможуть виконати для вас відповідні задачі. Ну що, шановні, на цьому ми будемо закінчувати наш огляд. Якщо вам сподобалось, обов'язково поставте лайк, мені буде дуже приємно. Також я очікую на зворотній зв'язок.
Чи стало краще, на вашу думку, порівняно з оглядом з Бонуччі? Чи, можливо, щось потрібно ще змінити? Чи заходить вам такий формат від мене взагалі? Якщо так, напишіть мені, я все це проаналізую, я зроблю висновки і, можливо, запишу для вас огляд, наприклад, на того самого Крістофера Нкунку. Або якщо ні, ми будемо далі займатися трейдом і трошки менше приділяти часу саме геймплею. На цьому ми будемо закінчувати. Дякую вам за перегляд. Все буде Україна. Па-па.